Микола Котляр презентує новеньке для вас відео. Відео!
Вітаю, друзі! Дружина з інтернету дізналась про таку корисну і смачну рослину, як ревінь, яку ми раніше ніколи не вирощували. З ревіню можна і пиріжки пекти, і компоти варити, і навіть морозиво роблять. Ну і дружина захотіла, щоб і в нас він ріс. Замовила насіння ревіню. Це ось уже такий виріс. Посіяла на розсаду у березні. Там у пачці було десь десять насінинок. Вони, мабуть, усі і взійшли. Ну, а тут у нас п'ять. Ось один, другий, третій. Так, ось четвертий. І ось такі маленькі, жухленькі п'ятий. Ну, це коли вже висадили сюди на город, то деякі, не знаю, чи від сонця, чи що, щось і засохли. Ну, а ці ось лишились. Це ось такі гарні. Ось листочки у дирочках. Це, мабуть, від граду. Я в інтернеті читав, що, ну, їстівні тільки оці черешки, а листя містить якусь отруйну речовину, що навіть худобі не можна скормлювати. То, мабуть, шкідники це не погризли, а у нас тут два рази град невеличкий був, дрібненький, то, може, побило. Ну, але із, отак, із розсади, це треба, щоб, ну, кущ здоровий виріс, то, як я прочитав в інтернеті, то тільки на третій рік уже він буде здоровий і можна буде його, ну, обривати, щоб, ну, на якісь страви вже пускати ці черешки. Ну і дружина знайшла в одному з інтернет-магазинів, де продають корені ревеня, і замовила також іще й корінь. Зараз вам його покажу. А ось це виріс такий кущ із придбаного кореня. Ось такі листочки розвалюються. Ну, як пишуть, що навіть якщо з кореня вирощувати, то тільки на наступний рік, ну, можна буде черешки вже зривати. Ну, хоча вони ось відвалюються. Тут один я вже прибрав, він, ну, там майже не тримався, ну ось і цей також. Ось воно тут уже там мало на чому тримається. Зараз його треба Вони відламуються. Ну, вже він доволі товстий. Я думаю, що можна вже спробувати зварити компот. Ну, як кажуть, що у листях тут якась отруйна речовина у цій пластині, то її навіть худобі не скормлюють. Напишіть у коментарях, хто вирощує ревінь, чи правда це, тому що, ну, це ж можна і свині, і корові, скільки ось і маса яка зелена. Так, ну і що тут? Ось цей можна також обрізати. О, він розвалюється, він розпадається. Ну, ось такий кущик. Тут уже можна його навіть поділити, уже тут відводочок такий утворився. Ну, кущик розростається. А коли прийшов цей корінь, то він такий жухленький був, там два всього листочки. Один був надломаний, я і паличкою там підпер, але він засох. І потім потрошку-потрошку розрісся у такий кущ. Я нічим його не піддобрював, ну, не поливав нічим, тільки перед посадкою я вніс перегній. І посадили на це місце, ну і час від часу поливаю, щоб земля була волога, як рекомендують. За цей корінь дружина заплатила сто тринадцять гривень, ну, насіння в рази дешевше, звичайно. Ну, але як кажуть, що три роки треба вирощувати, то щоб швидше отримати врожай, вирішили ще і корінця посадити. І що цікаве, дружина, коли насіння вибирала, то серед різних сортів вибрала сорт Вікторія. Ну і забула, що то за сорт, і потім <laughs> стала вибирати корені ревеня. І також вибрала цей сорт. І вже коли посадили, вона дістала, ну, накладну з того замовлення, <laughs> подивилась і сміється. Каже, я знову замовила той же самий сорт, тому що він, ну, найбільше сподобався за описом. Тобто у нас і ці сіянці сорту Вікторія, і цей кущ також цього самого сорту. Напишіть у коментарях, хто вирощує ревінь, як за ним доглядати, чим може підживлювати, щоб гарний рис на зиму, там укривати його, чи, чи ну, хто що знає, напишіть, тому що в нас е, такої рослини раніше не було. Це вперше цього року вирішили вирощувати. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.